Які вони – головні тренди літа двадцять двадцять чотири в українському ай ті? Все ще ростуть вакансії маркетологів, а тепер ще і джунів. Конкуренція падає, але разом з нею і зарплати, принаймні у наймах, а кандидатів в пошуку різко поменшало, тож, можливо, скоро зарплати повернуться. Привіт, мене звати Оленка, і це рубрика «Що по ай ті», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Я традиційно починаю цей випуск з тізерів, а ви традиційно почніть із вподобайки. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані, а ідеї для коментів точно з'являться по ходу. Почнемо з хороших новин. Вакансії на DOU повернулись до рівня травня двадцять другого року. Це трохи більше п'яти тисяч вакансій. Все ще не дев'ять п'ятсот, як було до повномасштабного вторгнення, але краще, ніж два попередні роки. Бачимо тренд на повільне, але стабільне зростання. І це хороший знак, попри те, що велика частка цього зростання – це вакансії маркетологів і сейлзів, а не розробників. На Djinni бачимо схожий тренд, але трішки більш стриманий. Поступово зростає кількість вакансій онлайн. Цієї весни у будні їх часто було більше семи з половиною тисяч, тоді як минулої осені і взимку ця кількість рідко доходила до семи тисяч. До речі, не знаю, чи ви помічали, але кількість вакансій на вихідні зазвичай на триста-п'ятсот менше, ніж всередині тижня. Тож, якщо хочете побачити найбільше вакансій, обов'язково заходьте на Djinni у вівторок чи середу. Ну або підписуйтесь на вакансії за своїм профілем, щоб завжди бути в курсі. Звісно, не у всіх категоріях однаково приємний тренд. І на DOU, і на Djinni найбільша категорія вакансій – це маркетологи, і цей тренд не новий, а принаймні з середини минулого року. На DOU за два роки кількість пропозицій для маркетологів виросла вдвічі. Наступні за популярністю вакансії для аналітиків. З початку року їх стало більше на двадцять два відсотки. Найшвидші темпи росту серед рівнів досвіду у вакансій для трейні і інтернів. Вакансії для них з початку року виросли у півтора рази. Щоправда, серед новачків, як і раніше, частіше шукають нетехнічних спеціалістів у клієнтську підтримку, продажі чи маркетинг. Далі за популярністю йдуть аналітики, к'ю ей і проджект-менеджери, а вже десь потім фронтендери. Рейтинг категорій на Djinni і DOU відрізняється, але не кардинально. Розробників зазвичай шукають більш досвідчених. При цьому найвищі вимоги по досвіду до Java-програмістів. В середньому на Djinni їх шукають із досвідом більше чотирьох років. Навіть для девопсів середній досвід треба менший, в середньому три з половиною. Цікаво, що в категорії Head Chief, куди входить весь C-level, середня вимога до досвіду навіть трохи менше, ніж для девопсів – три роки і п'ять місяців. Тобто до нетехнічних спеціалістів загалом нижчі вимоги, ніж до розробників, навіть якщо це не технічні спеціалісти на керівних посадах, а розробники просто сеньорні. Найменші вимоги до досвіду серед розробників у категоріях Flutter і iOS, але там мало вакансій. Наступні у рейтингу пі ейч пі. Середня вимога до них майже три роки, але вакансій відносно багато. Вимоги до досвіду, в принципі, відображаються у зарплатах. Джавісти частіше претендують на зарплату вище п'яти ка, ніж інші розробники. Ми це згадували в одному з минулих відео і, сподіваюсь, ви всі їх дивилися. Загалом зарплати, які пропонують розробникам у вакансіях цього літа, схоже, повертаються на рівень двадцять третього. В червні-липні минулого року бюджет на розробників із досвідом п'ять або більше років був від чотирьох тисяч доларів до п'яти тисяч сімсот в середньому. Цієї весни зарплатний рейндж знизився до трьох-п'яти тисяч, а вже в червні середня зарплата у вакансіях знов піднялась до чотирьох-п'яти з половиною. Непоганий тренд для літа, сподіваюсь, він ще трохи протримається. До речі, ви можете подивитись зарплати у вакансіях, зарплати найнятих кандидатів і ще багато цікавих циферок у зарплатному віджиті на Djinni. Це той, що Djinni точка co slash salaries. Якщо ви раптом не бачили, ми його не так давно оновили, він тепер ще більш красивий і корисний. Після виходу цього відео спеціально перевірю, чи ви зайшли. Не такі оптимістичні справи у зарплатах найнятих кандидатів за останні кілька місяців. Медіана зарплат розробників, найнятих весною, здебільшого нижча, в кращому випадку така ж, як у тих, кого найняли взимку. Це стосується всіх рівнів досвіду. В інших спеціальностях для деяких досвідів є зростання. Наприклад, на тисячу доларів виросли зарплати топових девопсів та дата-спеціалістів. Але ті, в кого досвід менший в цих категоріях, навпаки, знизили зарплатні очікування. З маркетологами ситуація теж досить дивна. У джунів і мідлів зарплати виросли порівняно з зимовими наймами, а найбільш досвідчені поступилися на чотириста доларів. Повернемось до конкуренції. Вона знижується не лише за рахунок того, що стає більше вакансій, але й за рахунок зменшення кількості кандидатів. Я про це згадувала вже в минулому випуску, але цей тренд продовжується. На момент запису цього відео у пошуку на Djinni вісімдесят шість тисяч кандидатів. Це мінус півтори тисячі за місяць, а в кінці минулого року було на шість тисяч більше. Цікаво почитати в коментарях, які ви бачите ймовірні причини такого падіння, а я поки що розкажу свої версії. По-перше, стає менше нових кандидатів. Ймовірно, всі можливі айтішники вже мають профіль на Djinni, а нових випускають не так багато. Кандидатів, які вперше починають пошук, останнім часом трохи більше п'яти тисяч на місяць, тоді як в кінці минулого року це було шість з половиною тисяч, а влітку двадцять третього всі вісім. Цей тренд бачимо у всіх рівнях сеньорності, але серед кандидатів без досвіду падіння найбільше. Напевно, тому що там був найбільший ріст на початку вторгнення. Цікаво, що при цьому кількість кандидатів, які в принципі починають пошук, вперше чи в десяте, майже не змінилась із кінця двадцять третього. Просто серед них більше старих профілів. Ну як старих? Бувших. Ще одна причина, чому кандидатів стає менше, вони виїжджають з України. Або виїхали давно, а тепер припиняють пошук на українському ринку. Дослідження ей ай House та Руш за підтримки Мінцифри говорить, що понад двадцять відсотків українських ай ті-фахівців вже за кордоном і їх кількість збільшується. У двадцять другому році, за різними оцінками, це було п'ятдесят-п'ятдесят сім тисяч спеціалістів. У двадцять третьому вже шістдесят п'ять тисяч. На Djinni ми теж бачимо цей тренд. Півтора роки тому кандидатів не з України в пошуку було двадцять відсотків від шістдесяти шести тисяч кандидатів онлайн. Тобто десь чотирнадцять з половиною тисяч. Зараз їх майже тридцять відсотків, нагадую, із вісімдесяти шести тисяч. Звісно, не всі закордонні кандидати на Djinni – це українці, які змінили локацію, але їх досить багато. Щомісяця приблизно тисяча сто кандидатів міняють країну в профілі з України на якусь іншу, а навпаки роблять майже вдвічі менше.
І цей розрив з часом зростає. Ну і ще одна ймовірна причина – мобілізація. Тут я передаю привіт своєму чоловікові, який з бенча пішов служити. Люблю тебе. Окей, це були сумні новини, давайте повернемось до менш сумних. Вакансій стає більше, але відгуків на них менше. Якщо в січні-лютому цього року кандидати на Djinni писали по сімдесят тисяч відгуків на тиждень, то вже в березні-квітні це було менше шістдесяти тисяч, а в травні-червні рідко доходило до п'ятдесяти. Тобто мінус двадцять тисяч відгуків на тиждень. При цьому, нагадую, вакансій стало більше. На DOU теж конкуренція знижується вже кілька місяців поспіль. З лютого по травень кількість відгуків на вакансії знизилась на сімнадцять відсотків. Кандидати стають все менш активними. Тож, імовірно, скоро ми побачимо більше пропозицій від рекрутерів. Поки що їх ріст нестабільний, хоча були спроби. Щоправда, так само як з вакансіями, розробники загалом стали писати менше, ніж на початку вторгнення, що вже казати про двадцять перший. Два роки тому програмісти отримували шістдесят відсотків усіх пропозицій. Рік тому сорок відсотків, а зараз лише тридцять п'ять відсотків. Але є нюанс. Серед спеціалістів, у яких більше п'яти років досвіду, майже половина пропозицій відправлена саме розробникам. На інших рівнях все ж маркетологи і селзи отримують більше, особливо якщо в них від року до трьох років досвіду. Що цікаво, ті ж самі кандидати, які скаржаться, що рекрутери їм не відповідають, самі в середньому відкривають контакти лише на тридцять-сорок відсотків пропозицій. При цьому досвідчені активніше, ніж новачки, а розробники здебільшого краще, ніж маркетологи. Я про це робила детальний пост в телеграм-каналі Джина, підписуйтесь на нього, якщо раптом ще ні. І це, мабуть, все про тренди. Тепер поговоримо про розподіли. На DOU вийшла класна аналітика про тих, хто вже знайшов роботу, а саме про те, які форми працевлаштування обирають ай ті-компанії і як це впливає на зарплату їх співробітників. Я навряд чи вас здивую, якщо скажу, що ФОПи залишаються основним способом працевлаштування айтівців в Україні. Станом на початок року сімдесят шість відсотків ай ті-фахівців були оформлені саме так. Принаймні тих, хто пройшов опитування DOU. Але що цікаво, ця частка поступово зменшується. Влітку минулого року ФОПів був вісімдесят один відсоток, у двадцять другому – більше вісімдесяти п'яти. Натомість зростає частка гіг-контракторів і фахівців, оформлених в штат. За даними зимового опитування, на гіг-контракт оформлені дев'ять відсотків айтівців, а в штаті зараз трохи більше семи з половиною відсотків. І є ще майже п'ять відсотків, трудові відносини яких тримаються на чесному слові. Як думаєте, в яку сторону ця цифра зміниться у літньому опитуванні? Напишіть в коментарях, що я не права у своїх песимістичних прогнозах. Продуктові компанії частіше за інших користуються гіг-контрактами. Більше половини контракторів працюють саме в продукті, причому здебільшого у великих компаніях. Трудову книжку популярно мати у державних компаніях. Майже дев'яносто відсотків тих, хто працює в Д П, оформлені в штат. На другому місці продуктові компанії, вони оформлені в штат дванадцять відсотків фахівців. Стартапи частіше за інші компанії ніяк не оформлюють співпрацю. тринадцять відсотків їхніх співробітників працюють на неофіційній домовленості з роботодавцем. Серед рівнів досвіду найчастіше не оформлюють на роботу початківців. тридцять відсотків інтернів та тринадцять відсотків джунів мають лише усну домовленість із роботодавцем.
Найчастіше так чинять стартапи або невеликі компанії. Ну і нарешті про зарплати. ФОПи зазвичай отримують більше. Медіанні зарплати у гіг-контракторів дещо нижчі, але така різниця передусім простежується у сервісних компаніях. Причому серед розробників junior чи middle рівня ФОП чи гіг-контракт однаково. Зарплати фахівців у штаті, як правило, нижчі, ніж у тих, хто оформлений як ФОП або гіг-контрактор. Найнижчі медіанні зарплати у фахівців, які працюють без будь-якого оформлення трудових відносин. Отже, підсумки. Маркетологи і сейлзи все ще в тренді, але зайти в ай ті можна і через аналітику. Ні на що не натякаю. Вакансій стає більше, кандидатів менше. Хочеться вірити, що останні просто знаходять роботу. Вже в наступному відео поговоримо про результати літнього опитування DOU. Ви просто не можете це пропустити, тому поставте дзвіночок обов'язково. І до зустрічі!